Історія про багача і Лазаря. Багатий чоловік бенкетував, у нього було все. Навіть євангелист Лука зазначує, що його одяг був із неймовірно дорогого коштовного каміння, яке одівали первосвященники і тільки дуже заможні люди. На противагу йому виставляється Лазар, людина, яка живе під його брамою, яка прагне насититися крихтами, які падають з його столу. Замітьте, крихтами, не частинами їжі, не тими відходами, не тим, що він не доїв у тому полумиску в мисці, а саме крихтами. Собаки лизали його струпні рани, і це часто зображається на іконі цієї біблійної події. Пізніше вони обоє помирають, і дуже вдало підмічує євангелист. Одного беруть ангели, і він йде до лона Авраама, а другого поховали. Просто поховали. Напевно, з пишністю, з бенкетами, красиво. Він ж багатий. Але просто поховали. Не ангели прийшли, і лоно Авраама йому не світить. І ось уже, перебуваючи в полум'ї, у пеклі, в аді, багатий відчуває всю ту біль і жаль, яка була протягом його життя. Він, напевно, дуже-дуже жаліє. І тут він бачить, піднявши, піднявши очі свої до неба, Авраама із цим бідняком, із цим убогим, Лазарем. І він каже, звертаючись до Авраама: «Пошли Лазаря, нехай умочить свій палець в прохолодну воду і трошечки полегшить мої муки». Але Авраам йому чітко відповідає, що ті не можуть перейти туди, а ті не будуть йти туди. Зрозуміло. Є велика прірва, яка, яку неможливо подолати. Її можна подолати тільки тут, на землі. В той же час він каже: добре, добре, він погоджується. То пошли його у дім батька мого, де є п'ять братів. Нехай вони одумаються, нехай вони змінять своє життя. Ну, хоч так. Таким самим він ще один гріх, уже будучи там, і засвідчує. Дивно, здається, він покаявся. Але насправді він таким чином оправдовує ще себе. Бо тому, що він продовжує. Бо якщо хтось із мертвих прийде, то вони ще повірять. Таким чином він і за себе ставить шостим братом у цьому списку, що якщо би він до нього прийшли у відповідний час, то він і повірив би. На що знову Авраам відповідає: мають Мойсея і пророків. І хто би з мертвих не прийшов, якщо вони не будуть їх слухати, не повірять. На жаль, у нашому світі, коли прийшов Господь, здавалося, після Його жертви і світлого Христового Воскресіння, після викупної місії за наші гріхи, ми маємо абсолютно вже вірити в Господа. І з семи мільярдів має бути тільки там піввідсотка тих, хто ще заблудли. Та ми маємо те, що маємо. Причина того, що багач не потрапив у Царство Боже, далеко не в тому, що він був багатий, а причина того, що Лазар Був біля Авраама далеко не тому, що він убогий, бідний і лежав десь там, хотів насититися. Багатий, він дозволяв, от робив таку милостиню, напевно, цьому бідняку бути біля його воріт. Позволяв. Напевно, десь трошки давав їжі. Не ходив його, не копав, давав, можливо, десь і милостиню. Але про це історія мовчить, це тільки наші допущення. В той же час, як бідний Лазар, він не проклинав нікого. Він робив максимально те, що міг. Він, можливо, і би пішов до праці, але в нього були струпні рани. Ми можемо собі подумати тільки, що він хворів, він був справді потребуючим. А багач він нічого не зробив. Іноді нічого не зробивши, а маючи можливість це зробити, ми також багато що втрачаємо. Ми з вами у своєму житті буваємо і багачем, і Лазарем. Проте, скільки разів ми буваємо посередині, скільки разів ми таки склоняємо свою голову для того, щоб зробити максимально, що від нас залежить, щоб отримати Царство Боже, це все-таки залежить вже не від Господа Бога, а від нас. Він створив умови, Він створив можливість існувати на землі. А всі війни, всі нещастя, все горе вже принесла людина. Так спокушена людина, але допустила вона. Так людина, яка, можливо, іноді покається. І дай Боже, щоб так було. Але все-таки людина. Тому ми маємо не нарікати на Господа Бога. І навіть багач з цієї історії, він не винить Бога. Він винить себе і просто вже шукає можливості. А може би ти послав Лазаря додому, а може так, а може так, а може він прийде, палець умочить би мені легше було. Може і не легше йому би було. Але хоч пошли вже, хоч так, хоч трошечки. Бо той, хто бачив пекло, той хоче в рай. Нехай всемилостивий Господь завжди нам допомагає. Нехай ми також, колись прилучившись до лона Авраама, усвідомимо свою радість, справжню радість, таку, яку не відчували на землі. А поки ми тут, будемо працювати. Будемо трошечки змінювати цей світ, і які би нагороди не були у нас за те, що ми це робимо, завжди розуміти, що найбільша нагорода на небесах. Амінь. Слава Ісусу Христу!